Вітаю всіх на пасіці Михайла Крихівського. Ось так я осушую рамки, вірніше бджоли осушують. Поскорочував я трохи, позабирав гнізда, багато маток не поспаровувалось. Змушений був об'єднувати з дупел, забирати з роїв. А так я зберігаю суш. Ну і так осушують бджоли в мене рамки. Ну, місяць серпень, шостого серпня, дехто, побачивши таке, ну, може покрутити пальцем біля скроні. Я розумію. Але, як то кажуть, не впевнений не обганяй. В цьому обгоні я зовсім упевнений. Бо це вже не перший раз я таке роблю. І немає ніяких нападок на інші сім'ї. Бджоли, які беруть мед з цієї рамки, вони повертаються назад сюди на це місце. Це не те, що вони нападуть на сім'ю і повертаються знов до того вулика або шукають інші. Забравши з цих рамок мед, цей гул постепенно затухає. І бджоли повертаються назад до своєї звичної роботи. Ось такий гул. Як я люблю цей гул. А так я зберігаю рамки. От що я хотів показати вам. Ось бачите, під навіс. І відстань між рамками з гвіздків я понабивав цвяхів на жердини через дванадцять сантиметрів. Гвіздки позагинав, сотка гвіздок, два сантиметри забив жердину, загнув його, зробивши гачок. От так я підійду ближче. Я вам покажу, які це гачки. Ось так знімається рамка з цього гачка. Ось такі гачки на рамці для рамки. І зачепив я цю рамку назад з бджолами. Красота, гул. Спав би і їв би в цьому. І жив би в цьому, та й живу. Ось такий нехитрий спосіб. Але в чому тут цікавинка? Цікавинка в тому, що міль ніколи не буде знищувати ці рами. Бо тому що тут є подвійний захист. Перший захист – це сквозняки. Міль не дуже то піде сюди, навіть і в жарку погоду. А другий захист – це птахи. От синички, мухоловки. Зранку, ввечері вони обшастують ці рамки, бо тому що вони мають доступ до них. Відстань дванадцять сантиметрів від гвіздка до гвіздка, від того гачка до гачка.
І якщо десь і міль якась поклала яйці, то недовге життя тим личинкам, які тільки що вийдуть, птахи їх зразу і з'їдять. І ці рамки прекрасно зберігаються під навісом. От в такій, ось я вам тако покажу, як я їх зберігаю. Ну тут до двохсот штук рамок зберігається. Зберігаються вони до морозів. Коли починаються морози, я забираю ці рамки і складаю в інше місце, бо тому що вітри з морозами, а навіть птахи при морозах постукуванні вони розсипаються. Ну це добре всі розуміють бджолярі. Ось таке відео, я думаю, що корисне відео, може хтось собі візьме для збереження рамок, бо інакшим способом, хіба хімічним, то можеш зберігати, а інакшим способом зберегти нереально. Міль знаходить, з'їдає, а ще як докупи скласти. Навіть у ящику, якщо там яйця молі вже є, міль свою роботу зробить. Їй коби темне місце, не було ні сквозняків, ні птахів. Ось така моя порада. Приймайте до уваги, кому вона потрібна. Ну і до наступного відео.